Ось ми і продовжуємо займатися проводочкою. По факту в прошлому відео ми вже вирішили всі питання, тобто на все засвітило, що не світилось. І в цьому відео, я думаю, в принципі, можемо потихеньку починати її улаштовувати е, так, як вона должна бути. Грубо говоря, встановлювати її, упаковувати. Будемо зараз займатися, в принципі, е, тут більше в частині під баком. Замотаємо це все діло, закріпимо. Ми вже підключали фару, так як вона должна була бути підключена. В фарі є підсвітка, тобто оцей кружочок. Через те, що я не міг визначитися, який колір мені подобається, я хотів зробити, щоб в мене колір мінявся. Тобто я зробив таку невеличку доработочку, і тепер колір у нас буде мінятися е, отут клавішею. Тобто стоятиме в нас тепер отут така клавіша, і буде міняти колір підсвітки фари. Оцей кабель, який йшов на саму лампочку підсвітки, він у нас іде в середній контакт кнопки, і потім в самій кнопці воно розподіляється або на цей, або на цей провід. І вже йде всередину фари. Тобто від кнопки у нас йде два провода через отаку фішечку і заходять у корпус фари. А в корпусі фари воно вже з'єднується із двома проводками фарою. Тобто тут один проводок це білий колір, а другий проводок це жовтий колір. І отака схема в нас виходить. Можна було кнопку ближче зробити, але щоб її було не видно, вона в нас тут засунеться, заховається. І, в принципі, можна буде тут її тоді переключати. І тепер можемо починати потихеньку укладати, замотувати оце все діло. Почнемо від виходу, той, що йде від генератора, в принципі, там, де ми його розпускали, тут нічого такого. Беремо ізоленту і постепенно, постепенно будемо змотувати. А там, де йдуть провода наші на фару, де вони тут у нас зійдуться, далі підемо змотувати їх разом. Тут у нас йде три провода. Тобто, по факту, тут те, що треба заізолювати, і тоді це все йтиме в одну косу. Але не забуваємо про провід, який у нас йтиме на датчик нейтралі. Тобто так само його треба буде тут уложити, щоб він йшов разом з усіма проводами. Тобто тут ми провели кабель, ось він туди тоді далі піде. Але тут, щоб воно все не теліпалось, нам треба це все в одну такий моточок зафіксувати, бо до цього воно, в принципі, тут так і було зафіксовано. Так що отут десь в цьому районі ми його змотуємо, а потім воно укладеться ось сюди всередину. В цьому районі ми це все діло прихвачуємо. І в нас, в принципі, тут кабель зафіксований. І тепер можна буде обмотувати, в принципі, оцю всю косу і стяжечками тоді його закріпляти. Тут у нас стояла така стара опльоточка тканьова, вона у нас тут вже згнила. Акуратненько беремо ізоленту і потихеньку будемо це обмотувати, обмотувати, поки не дойдемо ось сюди. Коли ми дійшли до певного уровня, де в нас тут буде вже сходитися провода, які в нас йдуть на підсвіточку, де з кнопочки, тут ми зафіксуємо хомутиком, тут ми зафіксуємо хомутиком і далі вже будемо змотувати в одну косу і ці наші провода. Дойдемо до сюди, далі тоді установимо вже остаточно кнопочку і будемо розбиратися вже більш тут з передньою частиною, як його там все зафіксувати. Попередньо отак ми упакували проводку, тобто до катушечки ми дійшли, обмотали, стяжечками зафіксували, все сидить наче надійно, і як стяжечки обріжуться, можна сказати, не буде навіть заметно, що тут щось робилось. А поки гріється клеєвий пістолет, подивимося, що в нас тут по кнопочці. Нам зараз її треба достати, промазати ще клеєм, ну, на всякий случай, і в принципі можна її назад отак посадити. Вона в мене тут трошки підрізана, щоб вона легше туди заходила. І отак вона у нас туди з термоклеєм установиться. Намазуємо нашу кнопочку термоклеєм. Я намажу зверху і трошки тут збоку, бо потім, як вона установиться, вона буде збоку трошки забити туди клею. Ну, це чисто так просто для доповнительної фіксації. І устанавливаємо. Кнопочка в нас ідеально сіла. Лишній клей той, що виліз, обріжеться. Отак ми устаткували нашу кнопочку, трошки залили термоклеєм. І, в принципі, у нас тепер тут усе буде працювати, переключати колір підсвітки фари. Тобто тут у нас іде отак, сюди, сюди. І пішло воно вже. Отдельна фішечка зроблена тут а тепер на фару. А тепер ми отут в передній частині це все треба устаткувати. Тут протягується через оцей отвір хомутик, і деякі провода ховаються прямо туди у раму. Що зараз займаємося цією частиною. Так, на такому же етапі ми зараз остановились і продовжуємо запихати, пробувати це все всередину. В цей момент ми протягуємо зразу туди всередину. Отак він туди хорошо пролазить. Хомутик, він отак продівається і отут він отак фіксується. Все, цим рідним хомутиком ми вже зафіксували. Далі можна підмотувати проводочку, тобто ізолентою запаковувати далі проводку і укладати її далі на свої місця. Ось тут уже цю частину можна вже буде піднімати і фіксувати. В принципі, це все можна ще трошки тут промотати і залишати до установки, наприклад, траверса, щоб потім це все вже нормально розподілити. Деякі фішечки он туди в нас лягають. Максимально, в общем, питаємося устаткувати нашу проводочку. Особливо хотілося б максимально захопити проводки, щоб туди вона зайшла і піджати це все оцим хомутиком. Ну і в принципі поки що така ситуація. Ну і можна сказати, проводка в нас вже протягнута, так як треба. І єдине, що вже далі по цьому всьому, що в нас іде, це вже можна буде встановити траверс і вже до траверса прикрутити приборку і накинути руль просто, і накинути пульти, щоб вже, в принципі, проводка в нас йшла так, як вона і йде. Ну, в принципі, я думаю, в нас тут все доставатиме. Пульти ми ще трошки встановимо. Ну, а так, поки що в нас, в принципі, нормально все уклалось. Ну, перед тим, як нам лізти наперед, нам треба чуть-чуть все-таки трошки обслужити задню частину проводки. Устатковуватиметься вона вже, коли надінеться заднє крило. А є тут деякі нюанси. Можливо, через це в нас і тухли поворотники. Оце в нас іде, наприклад, лівий плюс. І тут така в нас ситуація. Кабель перебитий, він коротив на масу по-любому. І аналогічна ситуація на правому. Тобто нам тут треба одрізати по факту і трошки наростити нормального кабеля. Це все, що в нас по задку. Задня фара в нас тут вже обслужена. Це плюси на повороти. Тобто ми їх зараз тут одрізаємо і вже є підготовлені проводочки. Ну, в общем, якраз перед тим, де в нас пошкоджений провід, одрізаємо. І аналогічно робимо з другим проводом. Тут так само його одрізаємо. Далі зразу зачищаю. І після цього, як зачистимо, одріжемо зараз провода. Аналогічно зачищаю другий провід. В принципі, тут у нас буде обична скрутка, нічого такого інтересного. Все, зачистили, стягнули те, що цей. Все, проводки ми підготовили, так само їх зараз зачищаємо. Отак ми це все поскручували, просто ізолентою замотуємо. Так що отак ми встановили провода плюсові на поворотники. І зараз подивимося ще, що ми зробили з самою схемою поворотників. Нам прийшлося було ось-ось це все заново було розковиряти. Тут, тут, тут у нас вже все хорошо, красиво лежить. У нас, якщо коротко говоря, була проблема з індикатором включеного, наприклад, поворотника якогось. Е, Якщо більш детально, що, як ми це все зробили, ось буде віддільне відео. В общем, коротко говоря, у нас тепер буде дві лампочки, тобто лівий і правий поворот. Плюси остаються так, як і йшли на одну лампочку, а мінуси з цих лампочок ми взяли, ну тут той, що йде на повороти. І, в принципі, все. Вся проводка готова до того, щоб її розподіляти. Ось на такому етапі в нас зараз проводка, в принципі, все в нас робить, і в нас зараз просто залишається її просто устаткувати. І далі вже в наступному відео ми будемо устанавливати приборку. Тут нам треба буде покрасити кантик, спідометра, деякі мелочі по приборці, пульти і, в принципі, вже устатковувати передню проводку, вже, можна сказати, як на сам мотоцикл. Оце, в принципі, все. По факту все підготовили, все обслужили. Остається просто все це попідключати і встановити.